Вітаю вас, шановні глядачі! В діловодстві онлайн-звітність давно стала золотим стандартом. Це закономірно, адже менеджмент підприємств усіх форм власності та різної галузевої спрямованості усіма силами намагається автоматизувати рутинні процеси. В цьому відеоматеріалі поговоримо про хмарний продукт, який повністю задовольняє потреби малого і середнього бізнесу в контексті формування бухгалтерської звітності та ведення діловодства. І це вебсервіс СОТА. Це дієве хмарне рішення з повним спектром можливостей для організації електронного документообігу з державними структурами і контрагентами без перебільшення є оптимальним варіантом для усіх, хто прийняв рішення перейти до онлайн-документообігу і хоче спростити ведення бухгалтерської звітності. І оскільки це є хмарним рішенням, то не потребує встановлення, а отже ви можете працювати в ньому з будь-якого сучасного браузера та відповідно з будь-якого пристрою. СОТА вирізняється розширеними функціональними можливостями, простотою використання, високим ступенем захисту. СОТА поєднує у собі три окремі веб-сервіси. Це СОТА Lite, СОТА Enterprise та рішення для реєстрації електронних чеків СОТА Каса, про яке вам вже добре відомо з нашого курсу про ПРРО. Якщо ще не відомо, посилання під відео. Отже, сьогодні поговоримо власне про можливості СОТА Lite та СОТА Enterprise. Та що розповідати, як завжди, давайте краще покажу. Авторизація у веб-сервісі здійснюється з головної сторінки SOTA sota-buh.com.ua. До речі, на головній сторінці ви можете ознайомитись із загальними можливостями веб-сервісу та придбати необхідне рішення. Для того, щоб перейти до роботи з веб-сервісом, скористайтесь кнопкою «Перейти у СОТА». У вікні авторизації слід обрати, яким веб-сервісом ви хочете користуватися. Поговоримо спочатку про СОТА Enterprise. Вхід до сервісу відбувається або за номером телефону, або за допомогою КЕП, виданим будь-яким кваліфікованим надавачем електронних довірчих послуг. Незалежно від того, електронний підпис зберігається на файловому носієві, на токені чи навіть у хмарному сховищі. СОТА Enterprise – продукт, створений для тих, хто прагне більше можливостей для свого бізнесу. Сервіс поєднує розширені можливості для електронного документообігу з контрагентами та подання звітності до контролюючих органів. Цей варіант надає користувачеві значно ширші функціональні можливості, має більше полів для звітності, детальний фільтр документів та налаштований імпорт-експорт документів різних форматів. Також, придбавши СОТА Enterprise, клієнт має змогу розширити свої можливості за допомогою модулів, які доступні для покупки тільки для користувачів СОТА Enterprise. Модуль звітність. Модуль звітність допоможе вам легко посилати звітність в електронному форматі до всіх контролюючих органів: Державної фіскальної служби, Державної служби статистики, Пенсійного фонду України, Державної казначейської служби, Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Райффайзенбанк на базі продуктів українського розробника Linkos Group, Медок і СОТА запускає ефективне рішення для обслуговування клієнтських рахунків та кредитів з використанням електронного документообігу. Для клієнтів банку, що є користувачами рішень для ЕДО СОТА, доступна можливість передавати фінансову звітність та окрему документацію просто через свою програму, використовуючи електронний підпис.
Уся передана звітність автоматично завантажується в банківську систему для здійснення необхідних розрахунків фінансових показників клієнта. Тривалість процесу подання необхідної звітності до банку скорочується до декількох хвилин, що значно пришвидшує весь процес обробки та прийняття рішення для конкретного клієнта. Як відправити статистичну і фінансову звітність, а також супроводжуючі документи за допомогою веб-сервісу СОТА? У системі СОТА на панелі інструментів натисніть кнопку «Створити електронний документ». Вам відкриється вікно створення документа, в якому на панелі ліворуч оберіть розділ «Банки», а далі виділіть рядок «Документи в банк» і натисніть кнопку «Створити». Відкриється вкладка «Документи в банк», яку треба буде заповнити, зберегти дані і додати супроводжуючі документи або звітність. Коли ви додали всі файли у заявку, натисніть кнопку «Відправити». Модуль «Облік ПДВ». Модуль «Облік ПДВ» допоможе швидко зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригувань, адже усі шаблони відповідають вимогам законодавства. Також модуль закриє такі потреби: створення податкової декларації на основі реєстру податкових накладних, реєстрація податкових накладних та розрахунків коригувань в ЄРПН, автоматизована відправка запитів у ЄРПН та імпорт відсутніх податкових накладних, обмін документами з контрагентами. Модуль «Облік акцизного податку». Модуль «Акциз» потрібен виробникам та реалізаторам підакцизних товарів, зокрема спирту етилового та пального. Цей модуль дає змогу створювати акцизні накладні та розрахунки коригування, створювати і реєструвати товаротранспортні накладні на спирт і алкоголь, обмінюватись ЄТТН з контрагентами, реєструвати та звіряти документи в ЄРАН, реєструвати ліцензії на спирт, алкоголь, тютюн. І також до модульного складу входить рішення для електронного документообігу, яке тарифікується окремо за кожен документ. Кожен із перерахованих модулів має окрему ліцензію, яку ви можете придбати окремо відповідно до потреб вашого бізнесу. Придбавши модуль «Звітність», ви отримаєте можливості для створення, збереження та обробки бухгалтерської та фінансової звітності з метою подачі до контролюючих органів телекомунікаційними засобами зв'язку. У реєстрі звітів ви завжди матимете доступ до актуальних форм звітності. Окрім того, перевірка звітних документів здійснюється за методикою контролюючих органів. Тобто СОТА, по суті, вам підказує, допомагає, як коректно заповнювати звіт. Виділяючи помилки зеленим кольором, це означає, що така похибка теоретично може бути допущена, та червоним кольором, що означатиме критичну помилку, внаслідок якої такий документ не зареєструється у контролюючому органі. Розділ «Сплата податків» дає можливість сплатити податки до бюджету. Єдиний соціальний внесок, ПДВ, ПДФО, військовий збір, податок на прибуток, єдиний податок. Реквізити платіжних документів будуть заповнені автоматично на основі обраних параметрів оплати та інформації про суб'єкта господарювання у картці підприємства. Зверніть увагу, автоматично розраховуються мінімальні суми ЄСВ єдиного податку. Для всіх інших податків користувачу потрібно самостійно вказати необхідні суми.
Реквізити формуються для фізичної особи-підприємця та для юридичних осіб єдиної та загальної системи оподаткування. На основі коду податкової інспекції з картки підприємства визначається управління казначейства. На сторінці виводиться список територій, які підпорядковані даній установі, інспекції чи управлінню казначейства. Для формування платіжних документів у відповідних полях оберіть період, вид податку та вкажіть відсоткову ставку. Оберіть спосіб сплати податку, натиснувши кнопку на панелі меню «Квитанція», «Платіжне доручення», «Оплатити онлайн». У реєстрі первинних документів буде створено відповідний документ з реквізитами по оплаті податку. У разі онлайн-оплати веб-сервіс СОТА проінформує користувача повідомленням, а підтвердження про сплату підійде через вхідну кореспонденцію та буде прикріплено до квитанції, яка також знаходиться в модулі «Реєстр первинних документів». Податковий календар містить необхідну інформацію щодо термінів сплати податків, обов'язкових платежів та подання звітності. Інформація, що відображається у календарі, є актуальною саме для вас, так як календар формується з урахуванням форми власності вашого підприємства та вашої системи оподаткування. Обравши певний період, ви можете перейти до формування необхідних звітів або сформувати платіжне доручення. Так як податковий календар будується на основі даних про ваше підприємство, що зберігається у картці підприємства, будь ласка, подбайте, щоб у картці підприємства була вказана актуальна інформація. Інформація про суб'єкта господарювання, зазначена у картці підприємства, наводиться у верхній частині вікна. Група оподаткування, форма підприємництва, система оподаткування, працівники. Зверніть увагу, безпосередньо на сторінці календаря змінити цю інформацію неможливо. Щоб обрати період перегляду календаря, оберіть потрібний рік у полі «Період». У календарі прийняті такі умовні позначення. Поточна дата позначена у календарі вертикальною червоною лінією. Сплата податків, обов'язкових платежів, подання звітності, інші події та додаткова інформація. Довжина кольорової області позначає термін, у який може бути виконана операція. Щоб переглянути детальну інформацію про подію, натисніть лівою клавішою миші на відповідній області. У нижній частині сторінки з'явиться блок з детальною інформацією. Ви можете перейти до створення платіжних документів для оплати обраного податку чи збору. Відкриється сторінка розділу «Реквізити», у якому здійснюється формування документів на оплату. Якщо ж ви переглядаєте інформацію про подання необхідних звітів, натиснувши кнопку «Сформувати документ», ви можете перейти до формування потрібного звіту у модулі звітності. Розділ «Інформаційна довідка». Розділ призначений для ведення інформації про стан розрахунків установи з бюджетом.
У розділі формуються запити до державних органів та відображаються відповіді на ці запити з розшифруванням стану розрахунків на початок та кінець періоду запиту, до нарахування чи списання сум платежів, нарахування пені тощо. Також у модулі відображаються інформаційні повідомлення та листи, що надійшли від державних органів. Окрім одиничного запиту щодо того, скільки податкових накладних було зареєстровано за певний день, в розділі можна сформувати і запити за період та отримати витяги і, власне, самі документи, яких не вистачає у реєстрі за вказаний період, тобто виконати звірку документів з єдиним реєстром податкових накладних. Реєстр первинних документів. Реєстр первинних документів призначений для створення, редагування, збереження та імпорту-експорту первинних документів як зовнішніх з метою обміну ними з контрагентами та контролюючими органами, так і внутрішніх для власних потреб підприємств. Тобто в цьому розділі ви можете створювати як первинні документи, що не підлягають реєстрації, так і податкові накладні та розрахунки коригувань. Завдяки підключеним довідникам до відповідних полів документа заповнення документа буде швидким та зручним. Окрім того, як і у випадку з будь-якою звітністю, СОТА перевірятиме податкові накладні за методикою контролюючих органів. Розділ «Облік ПДВ». Розділ «Облік ПДВ» дозволить вам автоматично сформувати податкову декларацію на підставі податкових накладних та розрахунків коригувань, що присутні у реєстрі. Для цього слід лише обрати документи та включити до звітності. І далі сформувати декларацію з необхідними додатками. СОТА автоматично сформує документи та збереже їх у реєстрі звітів. Вагомою фішкою соти є те, що ви можете делегувати право доступу до своєї організації, наприклад, бухгалтеру на аутсорсі чи інші відповідальні особи, що формуватиме за вас документи. А ви вже, використовуючи свій кваліфікований електронний підпис, будете підписувати та відправляти ці документи контрагентам чи до контролюючого органу. Для цього слід перейти в розділ «Мої організації», обрати організацію та натиснути кнопку «Редагувати». В розділі «Користувачі» ви можете додати зареєстрованого користувача, наприклад, за його номером телефону. Окрім того, ви можете призначити цьому користувачу певну роль, обмеживши йому доступ, наприклад, до певних бланків звітності чи підсистем веб-сервісу. У СОТА Lite ви можете з легкістю завантажити будь-який документ. Договір, додаткову угоду з контрагентами, рахунок у будь-якому текстовому форматі або ж у форматі PDF. Накласти на документ електронний підпис та відправити контрагенту в його програмне забезпечення. І навіть якщо контрагент не має жодного програмного забезпечення для електронного документообігу, за рахунок відправки посилання він може отримати його на e-mail або будь-який зручний для нього месенджер. Відкрити документ у звичайному для себе вікні браузеру на будь-якому пристрої та погодити ваш документ, використовуючи кваліфікований електронний підпис.
Окрім завантаження документів СОТА Lite, звичайно ж, ви можете використовувати і типові шаблони документів з глобального реєстру шаблонів, що доступний з будь-якого програмного продукту компанії Linkos Group. Тобто ви можете створити документ прямо у веб-сервісі, навіть у смартфоні, без додаткового програмного забезпечення. Таким же чином підписати його кваліфікованим електронним підписом та відправити контрагенту. А також в СОТА Lite для фізичної особи-підприємця реалізовано можливість сформувати податкову декларацію для ФОП-єдинників першої та другої групи, зареєструвати свій КЕП у контролюючому органі та сформувати відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. І так само, як і в СОТА Enterprise, ви можете використовувати функціонал сплата податків та податковий календар. СОТА Lite є особливо зручною для ФОП, адже вона має вичерпний набір готових шаблонів всіх необхідних документів для обміну з контрагентами та подання звітності. Не потрібно нічого додатково встановлювати, просто купуєте та користуєтесь. Проте, звичайно, ви можете працювати і одночасно в обох сервісах СОТА Lite та СОТА Enterprise, в якому авторизувались, там і працюєте. Адже всі відповідні документи та налаштування організації будуть синхронізовані. І, звичайно ж, в наших хмарних сервісах СОТА ми рекомендуємо використовувати саме хмарний КЕП CloudKey, адже CloudKey та СОТА – це ідеальна хмарна пара. Тож переходьте у хмару і будьте вільними та мобільними. На цьому у мене все. Не забудьте поставити палець догори, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли це буде потрібно. До нових зустрічей!